В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Рівненщина до зими готова, звітують чиновники. Деякі недопрацювання ще є, проте протягом найближчого тижня вони будуть усунені. Тепломережі відремонтовано, вугілля заготовлене. Тож є усі передумови до того, що п'ятнадцятого жовтня споживачі області стовідсотково були із теплом. Із засідання колегії обласної адміністрації, присвяченої цій темі, повернулася Оксана Жужельська.
На підготовку до зими житлово-комунального господарства області цьогоріч витрачено понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Це як власні кошти підприємств, так і видатки місцевих бюджетів. З них на підготовку житлових будинків використано сімнадцять мільйонів гривень. Загалом усі роботи вже проведені і показники, за словами посадовців, досить високі. Котельні, кажуть, підготовлені, частина тепломереж відремонтована, дев'яносто п'ять відсотків вугілля вже закуплено. При цьому вистачає і проблем.
При загальній довжині теплових мереж триста одинадцять і один кілометр протяжність аварійних мереж становить дев'ять і дев'ять кілометрів або три і два відсотки. Ветхих сто тридцять п'ять і один або сорок три і чотири. Середньообласний рівень відшкодування тарифами вартості послуг теплопостачання вісімдесят п'ять і чотири. З початку року теплопостачальними підприємствами області отримано збитків на суму тридцять один і сім мільйона гривень.
І це при тому, що цьогоріч в області досягнуто небачених результатів. Споживачі розрахували за послуги з теплопостачання на сто одинадцять відсотків, але лишається ще п'ятдесят сім мільйонів гривень боргу за попередні роки. Натомість значно гірша ситуація з розрахунками за газ. Сьогодні Рівненщина має сто дев'яносто мільйонів боргу за блакитне паливо. Найбільше винне Рівнетеплоенерго, частково через різницю в тарифах. А на горизонті вже новий опалювальний сезон. Якраз перед початком колегії керівництво адміністрації отримало документ з Мінрегіонбуду, в якому зазначено терміни подачі тепла.
Завершити підготовку об'єктів, термін до першого жовтня, і спільно з органами місцевого самоврядування забезпечити своєчасне прийняття рішень щодо початку опалювального сезону та забезпечити станом на п'яте жовтня дві тисячі тринадцятого року стовідсоткове опалення об'єктів соціальної сфери. Стовідсоткове. І станом на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі тринадцятого року стовідсоткове теплопостачання житлового фонду.
Оптимізму додають і прогнози синоптиків, які очікують протягом жовтня теплу погоду. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Крім того, під час засідання колегії адміністрації відбулося урочисте вручення державних відзнак та нагород жителям краю. Так, з-поміж інших, посвідчення та нагрудний знак заслуженого працівника культури України отримав головний режисер телеканалу ер те бе Анатолій Бабак. Як йдеться в указі президента, за значний особистий внесок у державне будівництво та культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм.
Я дуже вдячний за нагороду. Ну і в цьому є якась логіка, тому що якщо взяти, то я вже сорок років в культурі, двадцять років я віддав спочатку десять років радіо, а тепер вже десять років ер те бе, в загальному двадцять років. Все було. І радощі були, і негаразди, і, і взлети, і падіння.
До Рівного за сприяння Товариства допомоги Україні прибуло три тонни благодійного вантажу. Рівненська влада каже, це далеко не перша така допомога із німецького міста-побратима Оберфіхтаха. Тому соціально незахищені громадяни та інваліди щороку з нетерпінням чекають візиту благодійників. Подробиці у сюжеті.
Гуманітарну допомогу саме з Оберфіхтаха від свого міста-побратима Рівне отримує вже двадцять років поспіль. Щороку німці приїжджали навесні, однак цього разу плани дещо змінилися і вони змогли завітати тільки у вересні. Благодійники привезли три тони гуманітарки.
В теперішній ситуації, в якій ми перебуваємо, такі допомоги є теж одним з факторів, які зближують наші народи, і український, і німецький народ. На жаль, ми поволі виходимо з наших тих економічних негараздів, які ще почалися на початку дев'яностих років. Тому е, я думаю, що громада міста і та і ті люди, які отримують цю допомогу, з вдячністю будуть згадувати наших німецьких друзів.
Гуманітарна допомога надійде передовсім до управління соціального захисту. Одяг та засоби для реабілітації розподілять між одинокими та інвалідами. Якщо людина не має права отримати певну річ у постійне користування, то може взяти її на прокат.
Милиці, палиці, стільці туалетні, допомоги при ходьбі. Щомісяця ми здаємо звіт в податкову, тобто в податковій буде висвічуватися, що ця людина отримала на таку-то суму цю стільки-то речей. Тобто його перевірити дуже просто, бо воно ми здаємо і в податкову.
Управління соцзахисту розпоряджатиметься цьогоріч і допомогою, що була адресована обласному притулку для дітей, оскільки останній нещодавно ліквідували. А от рівненському пологовому будинку німецькі побратими цьогоріч допомагають вперше.
Нам, друзі, привезли реанімаційне місце, повністю обладнане для немовлят, для недоношених, апарат дихальної підтримки для недоношених діточок, який, ну, його вартість, ну, біля вісімсот тисяч, біля мільйона. Лапароскопічні інструменти, лапароскопічну стойку.
Которая тоже очень дорогая на сегодняшний день, мы не можем себе позволить ее купить.
Представник товариства «Гуманітарна допомога Україні» з Баварії Антон Грауфогель розповідає, в Німеччині подібне обладнання чи той самий вживаний одяг знайти неважко. Все це коштує один євро за кілограм.
Abteilungen geschlossen,
В Німеччині є така законодавча практика: коли закривається якась лікарня чи амбулаторія, то всі прилади, апарати передають на гуманітарку, бо не можуть їх використовувати далі. Зібрати все не проблема. Проблематичніше з доставкою, бо треба і транспорт, і пальне.
zu einem Konvoi zusammenstellen können.
Аби доставити вантаж до Рівного, кажуть німці, вони збирали кошти під час благодійних ярмарків.
Наразі усі три тони гуманітарної допомоги знаходяться на складі. Усі паперові процедури триватимуть приблизно місяць, і лише після цього цю допомогу зможуть отримати усі, хто її потребує. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Відправити своїх малюків під нагляд вихователів віднедавна отримали жителі села Білашів, що у Здолбунівському районі. Там за гроші районного бюджету розпочав роботу унікальний для Здолбунівщини навчальний комплекс «Школа-сад». Нагадаємо, що розширення мережі дошкільних закладів, а відтак забезпечення доступу кожної дитини до дитячого садка вимагає від влади на місцях президент України. Новий садок у Білашеві бачила Людмила Васюха.
Ось це приміщення майже двадцять років не експлуатувалося. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, поступово його почали вводити в дію. По три години в день діти займалися у підготовчій групі.
З першого вересня цього року садок запрацював на повну силу. Тобто двадцять дітей від трьох до шести років упродовж цілого дня тут спілкуються та бавляться. Раніше вихованням займалася лише сім'я, а вже нині усі вони вчаться поводитись у колективі.
А з ким же ти тут познайомився?
З, з тею Данею, з Данею хорошою.
А тобі тут подобається? Краще, ніж вдома сидіти?
Да.
Батьки задоволені. Минуло лише менше місяця, як діти почали відвідувати садок, а вже нині помітні позитивні зміни у їх розвитку.
Може, в нас трошки не вих- не вистачає часу на наших дітей, бо в селі багато роботи. Ось, а тут вони навчаються, тут вони малюють, е, граються один з одним, режим так само. От, е, я, ну, він задоволений, мій син задоволений.
Приміщення повністю пристосоване до потреб дітей. Тут спільно функціонують ігрова кімната, спальня та клас. Дошкільнята займають лише одну половину будівлі, а в іншій розміститься школа. Тут діти навчатимуться до четвертого класу.
Ми зробили такий експеримент в районі, це перше. Така структура, що їдальня, вона за погодженням з санстанцією і обслуговує перші, четверті класи і дитячий садочок.
У цьому році Білашівська сільська рада виграла грант на облаштування дитячого ігрового майданчика неподалік дитсадка. Районна рада готова профінансувати половину цього проекту – це десять з половиною тисяч гривень. Решту грошей повинна зібрати громада села.
Актуальною є проблема по місту. Ось тут уже такими ну, напівмірами не обійдеться. Тобто на часі будівництво нормального великого садочка, де би було не менше десяти-дванадцяти груп.
Крім Здолбунова, районна влада планує відкрити вже незабаром садочки у Здовбиці, П'ятигорах та Івачкові, а також Новомильську, де нині найбільша черга в районі. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Представник Здолбунівського ліцею залізничного транспорту Владислав Корень став одним із очільників Ради учнівського самоврядування професійно-технічних навчальних закладів України. Заступником голови його обрано на зборах, що відбулися у столиці. Серед проблем, що озвучили учнівські лідери профтехосвіти перед представниками профільного міністерства, доступ до інтернету у гуртожитках, а також організація змістовного відпочинку учнів П Т У. Про нове в організації власної справи, а також зміни у податковому та пенсійному законодавстві могли дізнатися підприємці Рівненщини, які завітали до Центру сприяння бізнесу. У кожен останній вівторок місяця тут проводять День дозвільних установ. Загалом в області нині зареєстровано трохи більше чотирьох тисяч малих підприємств. Бізнесом займається понад сорок три тисячі підприємців. Цього разу найбільше вони цікавилися змінами до Кодексу цивільного захисту, який регламентує новий підхід до організації роботи дозвільної системи.
До першого липня суб'єкти господарювання повинні були отримати дозвіл на початок роботи, підготувавши ряд документів і е, надавши, е, скажімо так, певні експертні висновки, довідки і так далі, страхові поліси для того, щоб отримати дозвіл. На сьогоднішній день для суб'єктів господарювання достатньо подати декларацію про відповідність своєї матеріально-технічної бази, яку вони заповняють особисто.
Рівненські міліціонери готові до приборкання масових заворушень. Так у Міністерстві внутрішніх справ оцінили дії наших правоохоронців під час тактичних навчань. Згідно з легендою, півтисячний натовп заблокував дорожній рух, ображав перехожих та кидався пляшками із легкозаймистою рідиною. Підготуватися до такого сценарію міліціонери вирішили після липневих подій у селищі Врадіївка Миколаївської області. Тоді зґвалтування жительки райцентру спровокувало масові протести серед тамтешнього населення.
Спецпідрозділи у нас злагоджено працювали. Є питання до слідчо-оперативної групи, для, до підрозділів забезпечення, але ж це, я думаю, що ми допрацюємо і під час других навчань вже буде краще ситуація.
Країна юних мандрівників. Виставка «Звіт на найкращу організацію туристично-краєзнавчої роботи у навчальних закладах області» відбулася у Рівному. У її роботі взяло участь шістнадцять районів області. Учасники виставки представили нові туристичні шляхи та вироби народних умільців. Деталі від Алли Сещук.
Мандрівниця з Кузнецовська Ельміра Мурсалієва понад усе любить подорожувати. Дівчина пригадує цікаві історії, що трапилися з нею у Решуцьку під час орієнтувально-туристичних змагань.
Ми брали компаси і орієнтувалися по компасу. І заблудилися. Блудили ми, блудили, свистіли ми, свистіли, і все ж таки нас знайшли. І почали далі продовжувати, і зайняли ми призове місце, вручили нам нагороди, і ми поїхали радісні додому.
Подорожі – це крок до вивчення історії краю, пошуку археологічних знахідок, переконані дубенські пошуковці. Тому при місцевому будинку дітей та молоді діє туристично-краєзнавчий клуб «Едельвейс». Він має десять секцій, де вивчають історичне краєзнавство, етнографію, ази спортивного орієнтування.
У нас велика співпраця з Державним історико-культурним заповідником в Дубно, який ви бачите на цих стендах. Крім того, всі школи, сім шкіл у нас є в Дубні, ми практично з кожною школою співпрацюємо в рамках туристсько-краєзнавчої роботи. І в результаті цього народжуються нові ідеї, народжуються нові видання.
Є чим пишатися й березнівським першопрохідцям. Загалом у районі є вісім туристичних маршрутів. Завдяки місцевим мандрівникам до звичних шляхів додалося ще чотири нових.
Недавно ми склали такий туристичний маршрут, який має назву «Стежками Заслуччя». Загальна його протяжність тридцять п'ять кілометрів, і він приліг за річкою Случ ближче до Житомирської області. І саме його стежка ця пролягає колишніми селами, зниклими хуторами, які зараз важко відшукати на топографічній карті України.
Подібні подорожі – це не лише свіжі враження, це ще й можливість долучитись до наукової роботи у Малій академії наук, розповідає Олександр Сосновчик. Можливостей для цього у рік, який згідно указу президента оголошено роком дитячої творчості, є чимало.
Має такі напрямки щодо представлення. Це перше – здійснення туристських походів, експедицій з активним способом пересування. Слідуюче – це проведення масових заходів, участь наших територій, дітей у цьому заході. Слідуюче – це музейна справа. Третє – розробка туристичних маршрутів.
Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
У Рівному оновилася ікона. Днями віряни Всіхсвятської парафії помітили, що ікона Божої Матері Вишгородська сильно змінилася. Усі деталі образу стали світлими і чіткими, а над головою маленького Ісуса засяяла корона. Місцевий священник каже, це знак з небес, і людям варто подумати про своє духовне очищення і більше робити добра. Іван Марчук продовжить тему.
Це храм на честь преподобного Федора князя Острозького. Нещодавно тут, як це прийнято казати у церкві, сталося справжнє диво. Ікона, яку колись вирізали зі звичайного настінного календаря, оновилась.
Достойно
Ікона Матері Божої Вишгородська сім років провисіла на стіні хору, і цієї неділі під час богослужіння хористи її не впізнали. Отець Віталій, який колись і приніс образ з дому до храму, каже, ікона з часом дуже потемніла, а колір коштовних в оригіналі камінців не можна було визначити.
Тепер ми бачимо чітко, що тут колір синій і до червоно-фіолетовий розрізняється. Над е, головою Спасителя з'явилася ось яскрава, як сонце, корона. Я грішний відразу і не розібрав, що корона, але ми бачимо тепер чітко, що це корона. От. Це доволі нетрадиційно, тому що ми на іконах бачимо переважно корону на е, голові Божої Матері.
Тепер ця ікона, каже батюшка, займе почесне місце на центральному аналої храму. Що ж до самого явища оновлення, то, вважає отець Віталій, це знак швидше добрий і свідчить про те, що людям варто подумати про своє душевне оновлення.
Заклик Божий, заклик Божої Матері людей до покаяння, адже нам є багато в чому виправлятися, ми, і ми, кожен на своєму місці, можемо робити добра багато-багато більше, починаючи з нас, із церкви, із священників.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівнянка Юлія Бороденко здобула золоту медаль на юніорському чемпіонаті України зі стрільби із малокаліберної зброї. Наша пістолетниця стала кращою на дистанції двадцять п'ять метрів, показавши при цьому свій найкращий за всю кар'єру результат. А от рівненські хлопці виступили не так успішно. Найкращий з них Владислав Данилов у стрільбі на п'ятдесят метрів був лише сьомим. Попереду на провідних молодих рівненських стрільців очікує аналогічний чемпіонат, але із пневматичної зброї. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!